Я 47-й голод помню.
Розкажете?
Да. Ми осінню були в нас свині. Ми осінню собирали жолудь. Знаєте, що таке жолудь?
Да.
А в лісах, де дуби, так по коліна ті жолуді. Ото зривали в мішки і виносили на горіще. Давали свиням їсти, бо не було що. А як уже зимою не було в нас що їсти, то це полізуть, пошлють брата. Він полізе, набере ті жолудів, мати в печі варить їсти, і в цьому горшках варить цей жолудь. Зварила, оцідила, винесли на горіще, на піч. Висохло, той жолудь висох, ми зубами, руками, як пооблускували цю шкарлупу, а це мололи на жорна зерно. І мати такий хліб пекла. То батько робив, то мама вже батько й давала хліб такий житній, а нам ото так лушпайки з картошки помиє, по той на жорна перемелимо. Це пшоно товчемо в ступі, ці висівки теж перемелювали, все йшло в хліб. То такий хліб був, що не можна було проглотнути, а в нас дві коровки було, то мати оце здоє корову, нальє молока у миску. І ми той хліб вачаємо їмо.
А ваші батьки вам щось розказували про голод 30-х років?
Ні, ні, батько не розказував нічого. Там у нас там такого голоду, мабуть, і не було в 30-му.
Ні, не було, бо пізніше трошки Західну Україну під'єднала радянська влада, та й потім вже у вас штучний був.
Да, ну, батько ніколи за той голод не розказував. Оце цю 47-й, це я добре запомнила.
А хто винуватий був у голоді 47-го?
Не врожай був.
Після війни, так.
Да, не врожай був. То картошка в нас була, погріба не було, а такий пол длинний, і під тим полом картошки повно. А садить треба ж багато, а не було. То мама оце чисте, де оце вічка одрізала. І то ми ті лушпайки садили.
Да.
І ви щоб знали, яка картошка була з отих вічок, це взагалі.
Скажіть, а коли була Друга світова війна, в селі у вас були поліцаї, які